Там же, якщо в тебе заднє, заднє розположення башти, то в тебе ж там може бути башта неповного оберту. Це повна шляпа, мені так не подобається насправді. Може там якась прямо неймовірна стабілізація. Привіт, Санчес. Та мене взагалі в гру не пускало. Привіт, привіт. Привіт, Рома, дякую. У нього триста шістдесят башта. О, бачите, в чому прикол? Я пробив. Хорош. Ну це я ризикую, народ. Це я реально ризикую. А! Зараза, блін. Хорош. Це я упоротько. Не робіть так, люди. Людоньки, не робіть так. Не бийте, не бийте. Та не бийте. Та за що? Давай, добий його. Бляха-муха, йдіть нафіг. Ух, добрали, хорош. Ні, народ, я в основному так не граю, але ж тактика Палича, ви помните? Ха, не пробив. Хорош. Хо-хо-хо-хо. Роман Скіл. <laughs> Я теж. Я вижив. Тактика працює. Їдріть. Я вижив. Ви розумієте, що я вижив? Це жорстко. Привіт усім, народ. <laughs> Мої вам вітання. Та ні, ну так не можна грати. Не можна, не можна, абсолютно. Ні. Це все херня. Працює раз на довбаний рік просто. Під новий рік. Раз на рік під новий рік, поняли? До побачення, телебачення! Давай! Хорош! Сюди! Не проб'єш, не проб'єш, не проб'єш. А не проб'єте ви мене ніхто вже, все. Руш! Руш! Вау! Ти не забереш мене? <laughs> Ой, я не знаю. <laughs> Я в шоці просто. Народ. Ну, коротше. Так робити не можна. <laughs> Але це дуже весело. Серйозно. <laughs>